Vinicius Junior в шорт-листі на золотий м'яч 2025. І соцмережі вибухнули гнівом, бо є футболісти, які провели сезон набагато сильніше. Давайте подивимось, кого журі Франс Футбол просто обділили увагою. Джамал Мусіала, один із героїв чемпіонського Байерна, дев'ятий середній рейтинг WhoScored серед гравців топ-ліг. Бредлі Барколя, 14 голів, 10 асистів, один із ключових гравців в треблі psg. Маркіньос, капітан, який тягнув оборону парижан весь історичний сезон. Олександр Ісак, 23 голи в АПЛ, фінал Кубка Ліги і тепер рекордний трансфер до Ліверпуля на горизонті. Райан Гравенберг, відкриття Ліверпуля в центрі поля в чемпіонському сезоні. Омар Мармуш, 31 результативна дія за сезон. Трансфер до Манчестер Сіті – один із найбільших відкриттів сезону. Мойзес Кайседо, один із найкращих опорників світу прямо зараз, який допоміг Челсі виграти клубний чемпіонат світу. І нарешті Хуліан Альварес, 29 голів та 8 асистів в 57 матчах. Проти 34 гольових дій в 51 матчі у Вінісіуса, у нападника Атлетіко статистика навіть краща. А тепер скажіть чесно, чи місце Вінісіуса в цьому списку справді заслужене?